Те, що Путін побував у Північній Кореї, ми з вами знаємо. Те, що вони підписали документи, теж ми з вами вже чули і знаємо. Але чи в цьому основна причина його візиту? В чому саме потребує уваги Північної Кореї диктатор Росії? І що насправді він хотів досягнути цим візитом? Та які будуть наслідки? У цьому відео розкажу. Тож додивіться до кінця для того, щоб бути у курсі всіх подій. Звісно, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше, поставте лайк і пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Одразу звертаю вашу увагу, що в описі під цим відео є вся інформація про збори для наших військових, про психологічну допомогу нашим військовим, їх родинам та ветеранам, а також як підтримати канал Матевосян News. Звісно, частина коштів від ваших донатів для мого каналу йдуть на потреби Збройних сил України, тож заздалегідь дякую. На Заході вважають, що новим пактом з Північною Кореєю Росія таким чином підвищує ставки у відносинах із Заходом щодо України. Politico опублікували статтю, в якій зазначили, що серед інших причин Путіна поїздки у Північну Корею був сигнал. Сигнал, зокрема, і Сполученим Штатам Америки. Але за цим спостерігає і Китай, то це має певні наслідки і для Росії. За посмішками, повітряними кульками та червоною доріжкою під час візиту Путіна до Пхеньяну пролунав потужний сигнал. У конфронтації зі США та їхніми союзниками щодо України російський лідер готовий кинути виклик західним інтересам як ніколи раніше. Пакт, який він підписав з північнокорейським лідером Кім Чен Ином, передбачає взаємну військову допомогу між Москвою і Пхеньяном у разі нападу на одних з них. Путін також вперше заявив, що Росія може надати зброю ізольованій країні, крок, який може дестабілізувати Корейський півострів і мати відлуння далеко за його межами. Він охарактеризував потенційні поставки зброї як відповідь на те, що союзники по НАТО надають Україні зброю більшої дальності для нападу на Росію. Він прямо заявив, що Москві нема чого втрачати і вона готова йти до кінця для досягнення своїх цілей в Україні. Кроки Путіна посилили занепокоєння Вашингтону та Сеула, це Південна Корея, щодо того, що вони вважають альянсом, в якому Північна Корея надає Москві вкрай необхідну зброю для війни в Україні в обмін на економічну допомогу і передачу технологій, що посилить загрозу, яку становить ядерна зброя і ракетна програма Кім Чен Ина. Цей пакт, це така собі нова угода з Пхеньяном, ознаменувала найміцніший зв'язок між Москвою і Північною Кореєю з часів закінчення Холодної війни. Кім заявив, що вона підняла двосторонні відносини до рівня альянсу, в той час як Путін був більш обережним, зазначивши, що зобов'язання про взаємну військову допомогу повторює договір тисяча дев'ятсот шістдесят першого року між Радянським Союзом і Північною Кореєю.
Ця угода була відкинута після розпаду Радянського Союзу і замінена слабшою у двотисячному році, коли Путін вперше приїхав до Пхеньяну. Стівен Сестанович, старший науковий співробітник Ради з міжнародних відносин, зазначив, що коли радянський лідер Микита Хрущов підписав угоду з Пхеньяном у шістдесят першому році, він також випробував найбільшу в світі ядерну бомбу, побудував Берлінську стіну і, ймовірно, почав думати про кроки, які призвели б до Карибської кризи в шістдесят другому році. Питання для західних політиків зараз полягає в тому, чи стає Путін настільки ж безрозсудним, сказав Сестанович у коментарі. Його мова в Північній Кореї, де він засудив Сполучені Штати як світову неоколоніальну диктатуру, може змусити вас так думати. У відповідь Південна Корея заявила, що розгляне можливість надання зброї Україні, що стало б серйозною зміною політики Сеула, який до цього часу надсилав Києву лише гуманітарну допомогу, дотримуючись давньої політики відмови від постачання зброї країнам, що перебувають у конфлікті. Путін наполягав на тому, що Сеулу немає про що турбуватися, оскільки новий договір передбачає лише військову допомогу в разі агресії і має стати стримуючим фактором для запобігання конфлікту. Він рішуче застеріг Південну Корею від надання летальної зброї Україні, заявивши, що це було б дуже великою помилкою. Якщо це станеться, то ми також приймемо відповідні рішення, які навряд чи сподобаються нинішньому керівництву Південної Кореї, сказав Путін. Відповідаючи на питання, чи можуть північно-корейські війська воювати разом з російськими військами в Україні, згідно з договором, Путін сказав, що в цьому немає необхідності. Минулого місяця Путін попередив, що Росія може надати далекобійну зброю іншим країнам для ураження західних цілей у відповідь на те, що союзники по НАТО надали далекобійну зброю Україні і дали дозвіл на те, щоб Україна могла ударяти по російській території цією зброєю. У відповідь на це ж попередження, будучи у Північній Кореї, Бункерний висловив пряму погрозу надати зброю Пхеньяну. Я б не виключав цього з огляду на наші домовленості з Корейською Народно-Демократичною Республікою, сказав Путін, додавши, що Москва може повторити аргументи союзників по НАТО про те, що Україна сама вирішує, як використовувати західну зброю. Ми можемо так само сказати, що ми комусь щось постачаємо, але не контролюємо, що відбувається потім, сказав Путін. Нехай вони самі про це подумають. Сью Мі Террі, старший науковий співробітник з вивчення Кореї в Раді з міжнародних відносин, попередила, що Москва може поділитися з Пхеньяном технологіями озброєнь, щоб допомогти поліпшити його потенціал балістичних ракет, зазначивши, що є докази того, що це вже відбувається. Росія, можливо, надала допомогу Північній Кореї в успішному запуску супутника у листопаді, через два місяці після останньої зустрічі Кіма з Путіним. Тоді Кім Чен Ин приїздив до Росії на своєму броньованому потязі. Це викликає глибоке занепокоєння через значний збіг технологій, що використовуються для космічних запусків і міжконтинентальних балістичних ракет, сказала Террі в коментарі. Росія також може надати Північній Кореї критично важливу допомогу в тих сферах, де її можливості ще тільки зароджуються, таких як балістичні ракети, що запускаються з підводних човнів. Підвищуючи ймовірність поставок зброї Пхеньяну в порушення санкцій ООН, Путін також заявив, що Росія докладатиме зусиль у світовому співтоваристві для послаблення обмежень, очевидний сигнал для того, що Москва може спробувати тримати поставки зброї Пхеньяну в тіні і підтримувати певний рівень заперечення, щоб уникнути звинувачень у порушенні санкцій. Росія і Північна Корея відкидають твердження США та їх союзників про те, що Пхеньян передав Москві балістичні ракети і мільйони артилерійських снарядів для використання в Україні. Йти до кінця у протистоянні із Заходом. Прямо пов'язавши майбутні поставки зброї Пхеньяну з діями Заходу щодо України, Путін попередив союзників Києва, щоб вони відступили, оскільки він просуває свої цілі у війні або ж зіткнулися з новим витоком конфронтації. Вони нагнітають ситуацію, мабуть, розраховуючи на те, що ми в якийсь момент злякаємося і в той же час кажуть, що хочуть завдати Росії стратегічної поразки на полі бою, сказав Путін. Для Росії це означатиме кінець її державності, кінець тисячолітньої історії російської держави. І виникає питання, чому ми повинні боятися, чи не краще тоді йти до кінця, сказав диктатор. Олександр Габуєв, директор центру Карнегі «Росія Євразія» в Берліні, вважає, що заява Путіна відображає спробу відмовити США та їхніх союзників від нарощування підтримки Києва в той час, як Росія веде нові наступальні дії на кількох ділянках фронту. Ситуація стає все більш небезпечною. Росія вважає, що вона повинна швидко дати Заходу по руках, щоб показати, що її більш глибоке залучення у війну матиме свою ціну, сказав він у своєму виступі, який передав незалежний російський телеканал «Дождь». Ну, як незалежний, висновки робіть самі. Він зазначив, що заява Путіна про те, що Москва не знатиме, куди потрапляє її зброя, якщо вона буде відправлена до Пхеньяна, може бути натяком на роль Північної Кореї як експортера зброї. Проте є певна проблема. Візити Путіна до Північної Кореї кинули новий виклик головному союзнику Пхеньяна Китаю, потенційно дозволивши Кіму підвищувати свої ставки і зменшити свою надмірну залежність від Пекіна. Китай поки що уникає коментарів щодо нового пакту, але багато експертів стверджують, що Пекіну не сподобається втрата впливу на свого сусіда, на Північну Корею. Відтоді, як Путін вторгся в Україну широкомасштабним вторгненням, Росія стала все більше залежати від Китаю як основного ринку для експорту енергоносіїв і джерела високотехнологічних технологій перед обличчям західних санкцій.
Налагоджуючи оновлені відносини з Пхеньяном, Кремль, ймовірно, буде діяти обережно, щоб не розсердити Пекін. Чи будуть ці оновлені російсько-північно-корейські відносини безмежними, залежить від Китаю, який буде уважно стежити за подіями, сказав експерт Едвард Хауелл. Пекін суворо сприйме заяву Кім Чен Ина про те, що Росія є найчеснішим другом Північної Кореї. Незважаючи на ймовірне посилення співпраці у сфері передових військових технологій між Москвою і Пхеньяном, Китай залишається найбільшим економічним партнером Північної Кореї. Ну і Росії, власне, також. Ну і можливо, можливо, Китай вже почав натякати на те, що йому не дуже ця дружба подобається. Позавчора з'явилася інформація про те, що російська дочірня структура китайського Bank of China, розрахунковий бізнес якого зосереджений на платежах у юанях між Р Ф і Китайською Народною Республікою, припиняє операції з російськими банками. Ось такі новини. У будь-якому разі дешеві, хай неякісні, але у великій кількості снаряди Північна Корея вже передавала Російській Федерації і продовжує це робити. Про це знають у Південній Кореї. Нова така дружба Путіна з Кім Чен Ином їм також не подобається. Але вони не злякалися, вони навпаки за підтримки С Ш А грозяться, що будуть надсилати летальну допомогу Україні. А там є непогані е, зразки зброї, сучасні, до слова. Тож будемо дивитися на розвиток подій, проте нашим бійцям потрібна допомога вже тут і зараз, як то кажуть, бо росіяни не гребують нічим. Допомагайте армії всюди, де тільки можете. Наприклад, частину донатів, які ви спрямовуєте на підтримку мого каналу, я із превеликим задоволенням від вашого імені направляю на потреби Збройних сил України. Детальна інформація про підтримку каналу є у описі цього відео. Також знайдете опис того, як задонатити безпосередньо нашим військовим. Також дізнайтеся про психологічну допомогу ветеранам, родинам військових та й самим військовим. Все це в описі відео, тож користуйтеся та поширюйте. Заодно поставте лайк, напишіть коментар і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо побачили мене вперше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!